Доброго ранку, малята! Сьогодні Андрійко й Марійка в гості до нас завітали. З ними будемо ми грати, їм ми будемо допомагати, не дамо їм сумувати. Андрійко та Марійка хочуть нам розповісти, де вони сьогодні були.
Ми були в магазині одягу. Його там так багато, і він такий гарний.
Дітки, а ви були в магазині одягу? Андрійко та Марійка були і хочуть нам розповісти, в якому магазині одягу були вони. Куртки весняні нові Андрійко і Марійка хотіли придбати, тож вирішили разом з мамою до магазину одягу завітати. Були там взуття, штанці, кофтинки, босоніжки, кепок та панам багато. Де ж весняні куртки можна нам придбати? Ось одяг для жінок продається. Він жіночим називається. Костюми, плаття, спідниці. Все для їх мами є в цій крамниці. Дітки, який був одяг в цьому магазині? Так, правильно, жіночий. Але дитячого одягу для Андрійка та Марійки тут немає. Тож дітки далі вирушають. Ось вони у інший відділ в магазині завітали. Та чоловічий одяг для тата тут лише придбали. Спортивний костюм, сорочку та штани. Але для чоловіків підходять вони. Куртки дитячої тут немає. Знову малята разом з мамою її шукають. Дітки, а як називався цей відділ у магазині?
Правильно, чоловічий. Тут продається одяг для чоловіків. Андрійко з Марійкою в дитячий відділ завітали. Сукню, сорочку, футболки та дитячі штани там їм запропонували. Але ж дітки весняні курточки шукали, тому їм багато їх показали. Жовту, червону, синю, зелену. Багато кольорів в магазині знайдемо. Що робити, Андрійко з Марійкою не знали, тож до нас за допомогою завітали. Просять курточку біленьку прикрасити їм гарненько. Дітки, допоможемо Андрійку з Марійкою прикрасити курточки. Не сумуйте, дітлахи, ми зможемо вам допомогти. Прикрасимо діткам гарні весняні курточки білого кольору з зеленими кружечками. Але перед цим розімнемо наші ручки. 1, 2, 3, 4, 5. Будем одяг підбирать. Ось сорочка для Іванка, гарна сукня для Тетянки, ось футболка для Степана, ось спідничка для Марічки. А як знайдем ще штанці, будем просто молодці. Розімнемо іншу ручку. 1, 2, 3, 4, 5. Будем одяг підбирать. Ось сорочка для Іванка, гарна сукня для Тетянки, ось футболка для Степанка, ось спідничка для Марічки. А як знайдем ще штанці, будем просто молодці. Для роботи нам потрібно допомога мами або тата, шаблон куртки білого кольору, кружечки зеленого кольору, клей олівець та серветка. Починаємо працювати. Спочатку викладемо кружечки на шаблон куртки та поглянемо, як вона буде виглядати та як краще розмістити кружечки. Після того прибираємо кружечки назад до тарілочки, беремо клей олівець та кружечок.
Гарненько змащуємо клеєм олівцем кружечок. Потім викладаємо кружечок на шаблон курточки та гарненько притискаємо його пальчиком. Беремо наступний кружечок. Також змащуємо кружечок клеєм, викладаємо на шаблон куртки та гарненько притискаємо пальчиками. Далі беремо наступний кружечок та повторюємо ті самі дії. Дітки, ось така весняна, біленька, прикрашена зеленими кружечками курточка вийшла у мене. А фото або відео ваших курточок буду чекати. Дітки, скажіть, хто до нас сьогодні приходив на заняття? Так, Андрійко та Марійка. А про що вони нам розповідали? Так, вони розповідали, як разом з мамою ходили в магазин одягу. Малята, а який одяг вони там бачили? Жіночий, чоловічий, дитячий.
Малята, дякуємо вам за гарно прикрашені весняні куртки. Тепер ми не сумуємо. Але нам час уже повертатись додому, бо там чекає мама та тато. До побачення!
До побачення, Андрійко та Марійка. До побачення, мої малята. Я була рада зустрічі з вами. Дякую вам за увагу.